Скіфи – перші вегетаріанці серед воїнів. Життя в степах часто обмежувало доступ до м'ясних продуктів, тому скіфи розробили унікальну дієту, засновану на рослинній їжі. Вони активно споживали зернові культури, такі як пшениця та ячмінь, які вирощували на родючих ділянках землі або обмінювали у сусідніх народів. Коріння, дикі трави, ягоди і мед також були важливими складовими їхнього раціону. Такий харчовий підхід забезпечував воїнів енергією для тривалих походів і битв, коли полювання було неможливим. Хоча скіфи не були повністю вегетаріанцями, їхній раціон демонструє здатність адаптуватись до жорстких умов степу. Багатий на рослинні продукти харчування, він допомагав підтримувати витривалість і здоров'я, що було критично важливим для їхнього способу життя кочівників і воїнів.